Відео, яке я хотів записати давно, про Індію, про те, як я сюди приїхав і для чого я сюди приїхав. Але все виходило якось так, що я не можу. То бажання не було, то не було і ще чогось. Були якісь відмовки від того, щоб записувати це відео. І от нарешті я записую це відео. Може, не там, де, звісно, я хотів би. Ну, теж місто хороше. Я зараз біля річки Ганги. Ну, не самої Ганги, а один із рукавів Ганги. І це зараз в Калькуті. З тої сторони зараз знаходиться територія Дхама, де буде відбуватися віпасана, на яку я приїхав сюди для того, щоб пізнати себе і пізнати своє істинне я. Для чого я сюди і розкрити себе. Я думаю, з цим віпасана мені допоможе, але результат залежить від Бога. Те, що буде необхідне, то Бог мені дасть. Саме той результат, який мені треба. Тож я хочу подякувати всіх своїх наставників, провідників і ангелів, архангелів і всіх помічників. Ну і, безперечно, хочу подякувати Господа за те, що Він привів мене сюди. Благодарю, благодарю, благодарю. Вон собаки бігають, ну нічого, це не завада. Очікувань насправді немає, але є. Зараз я йшов і є якийсь прям страх від того, що я йду в щось нове, я йду невідомо куди. І це прям так страшно. Ну, не то, що прям геть страшно, ну якийсь страх присутній. І Він трошки підкошує. Ну, але це, типу, нормальна штука для моментів, коли ти йдеш в щось нове. І що я хочу сказати? Я йду в нове, несмотря ни на що, ні на що. Я хотів, звісно, записати відео про Індію, про Маяпур, про то, що там відбувається, як це відбувається, про перші враження, про поїздку. Ну, зараз запишу вкратце, розповім свої впечатлення. Індія — це, ну, ти попадаєш в зовсім інший світ, з зовсім іншими представленнями про життя. Типу, у них, індусів, якесь таке відношення до життя і до всього, що відбувається, ну, легке. У них немає ніяких таких якихось злосних мотивів, щоб там тебе щось десь нагріти. Ну, в плані того, що да, вони там наварюються на тобі, але в них немає там, типа, а, иди сюда, мой белый хлеб, сейчас я на тебе заработаю миллион. Да, там накидывают где-то что-то 10-20 рупий, где-то може 50, где-то може 100. Ну що, вони прості. Скільки денег в руках держать, стільки вони можуть і сказати, що така стоимость і все остальне. Так що і при цьому у них немає цього мотиву, прям я на тобі зараз заработаю. Ну, так, прокатит, не прокатит, прокатило, ну, значит, Бог дал. Не прокатило, ну, він все равно заработав то, що він хотів заработать. Вот. В любом случае він не теряє. Ох, які ще впечатления? Ну, впечатление то, что это трэш. Куда я попал? <laughs> Что вообще происходит? Хотя в самолете пока летів, то типа, ну, все нормально, все классно, все как обычно, люди як люди, що вони там придумують. А потім як уже виїхав на дорогу, ну, я їхав на таксі до Маяпура з Калькутти, з аеропорта. І ти такий, типа, ого, тут что-то вже что-то по-другому. І И это впечатлительно. Особенно на дорогах, когда полностью такой хаос, там, кто туда, кто сюда, кто быстрее, тот и прав. И, ну, вообще удивительное впечатление. И я приехал в Маяпур, а там, ну, таке место благостне, то место, де родився Господь Чайтанья. Це одне із воплощений Верховного Господа. И типа вот тут Господь Чайтанья показывал на своем примере, как надо любить Бога, как общаться с Богом, как служить Богу. И тут типа происходили его детские лилы. Так что, ну и там такая особая атмосфера умиротворения, благости, тишины, спокойствия. Мне, конечно, интересно буде посетить город, ну, именно Калькутту. Вот, что як тут движение, даже вот что я сейчас в автобусе проехал, то это уже что-то такое <laughs> непонятно, особенно там в центре города. <coughs> Ну, в этом есть свой колорит. Я думаю, что я вот после випассаны зостанусь на день і подивлюсь, як. Ну, типа до вечора, там, до поїзда. Подивлюсь, как это все происходит, <laughs> как тут люди в городі живуть. Ну так, дивишся по городу, то, що приїхали, то так, типу, є видно, що город как бы великий, багато населення і люди бідні. І, ну, как это ощущается, что есть бедность, но не ощущается вот этой, типа, условной тяжести. Ой, мы бедные, мы там несчастные. Ну, вот реально от такой штуки, как какого-то там а-ля сожаления. Вот тут белочка бегает. Сожаление о том, что у них нема каких-то благ, или що вони не можуть получить каких-то благ, у них немає такого. Ну тут, в принципе, как-то вообще и отношение к жизни, ну, абсолютно другое. И Чтобы это почувствовать, только надо приехать и почувствовать уже вот именно на себе. Что еще хотел сказать? То, что тут классно, что мне понравилось в индусах. Даже вот это на дороге, коли вони їдуть, то вони постійно сигналять. Там, наверное, вот сейчас даже чуть на фоні, що є сигнали машин, і вони їдуть, типа, і завжди фа-фа, фа-фа, фа-фа. Там даже на автобусі я сидів спереді, і там от водила рядом. Він їде, одною рукою рулює, а второй фа-фа. І все, типа, він головне указує, що він на дорогі, щоб всі уступали дорогу йому, і все. І типа, і так делает каждый. И это нормально, и это, типа, він фафакає не со злостью, типа, да, там у нас где-то что-то в пробке или что, какая-то ситуация, начинает фафа, и там, типа, мать-перемать, и все. Тут такого нету, тут просто, типа, я еду, я хочу сигналить, я хочу показывать, что я есть тут, смотрите на меня, уважайте, расступайтесь, и все, типа, все в такому плані. І це не викликає ні у кого злості, це тільки у наших людей, там от я спілкувався, хто тут уже живе, то вони кажуть, що да, типу, ну, в какой-то момент первоначальный у них викликало це таку злость, ну, типу, що ти сигналиш, too much, сколько можно. Ой, собачка якось стрёмненько. И да, и вот это момент раз, про то, что я сигналю, просто потому что я хочу посигналить, ну, показать, что я есть тут. И без злости. И второе, у них нема понятия, типа, вот это то, что у нас воспитывают, я, мое и ничего больше. У них тут сім'ї великі, і типа нема такого поняття, що там какое-то мое личное пространство. І вони прямо от туляться, якщо там йдеш где-то, все, вот это прям сильно близько, вот это мене напрягає. Типа, ти не понимаешь, що він так близько підходить, що ти що, не можеш подождать, там от полметра відійди від мене, і все хорошо. Ні, вони прямо от впритул, впритик до тебе стоять і все. І типа у них нема поняття такого, що да, що какое-то там личное просто, ну, может, есть вообще в общем понимании, что такое понятие есть, но вони все равно, типа, близько друг друга підходять, і це нормально. І немає поняття «я моє».
Это только мое, все, ты не трожь, это нельзя тебе трогать, нельзя брать. І вот, типу, поэтому якесь друге відношення до всього матеріального, те, що відбувається, типу, на зовнішньому плані в їхньому житті. Бо вони знають, по-перше, що все, що у них є, це від Крішни, і все, що у них є, це так или інакше плоди їхньої карми. І не более. І вони там не особо претендують на те, щоб забрати чиїсь, щось у когось насильно украсти. Харибол. Yes, yes. І от даже мужчинка, да, взяв собі, пройшов і спрашиває, чи можна пройтись. Вот, і ну, класно. Прям я впечатлен этой поездкой. И я очень рад, что я сюда приехал. Ну, это ще не конец. Я ще сейчас пойду на вот эту 10-дневную медитацию, а дальше интересно, какие у мене будуть перемены, що я узнаю про себе, що я відчую. І що я відкрию для себе. Самому цікаво. Я заклав намір, що я хочу отримати з цієї віпасани. Але на все воля Бога, і Бог дасть мені саме той результат, який мені потрібен в даний момент. І я готовий прийняти будь-який результат. І хочу подякувати вам, що ви подивилися це відео. І я сподіваюся, воно дасть якесь бажання на те, щоб поїхати до Індії, відвідати Індію і ознайомитись зовсім з другими людьми, ну, з іншим мировоззрением, з іншим, геть з усім іншим. Благодарю. А потім я думаю, не думаю, а я точно запишу відео з тим, як я себе відчуваю після віпасани. Все.